Це нанотехнології, походу, якісь радянські, я поняв. <laughs> Блін. О! <laughs> Мужички, мужички, що ви робите? Що за нанотехнології? Ситуація. Сили противника сильно скорочені. Ми знайшли слабке місце в їхніх лініях, яке ви використаєте. Ми очікуємо невеличкий спротив ворожих сил за підтримки невеликих груп реагування танків і гелікоптерів. Сили ворога – танки, БТРи, гелікоптери та, можливо, КАС. Ваші сили – 3 БМП-2, 9 танків Т-64Б і кілька літаків Міг-23 з бомбами на виклик. Ви повинні наступати і знищити сили противника, що залишилися. Ви будете супроводжувати взводи Т-64Б до об'єкта. Перший і другий взводи зупиняються на точці 1 і прикриватимуть рух 3 і 4 взводу до точки 2. Звідти рота буде наступати на головну ціль і утримувати позицію. Так, любі друзі, всім привіт! Продовжую записувати шедевральну, на мій погляд, гру Gunner HEAT PC. Це у нас симулятор танку, симулятор бронетанкових різних країн. І як бачите, у нас зараз іде суттєвий танковий прорив, як можете зрозуміти. Завдання на сьогодні я вам зачитав. Що з цього вийде, дивіться далі на відео. Приємного перегляду, ставте лайки, якщо вам подобаються симулятори танків. Як бачите, танки доволі сильно таки димлять. Капітально, капітально. Щось занадто ми щільно йдемо, треба якось трошки, мабуть, сміститись на лівий фланг цієї орди танків Т-64Б. Протистоять нам... Опа! Протистоять нам хамери... Ой, хамери кажу, Абрамси. Треба швидко знайти. У мене є чудовий птур. Я не бачу. За тим деревами я не бачу. Я не бачу. У нас тут, знаєте, мабуть, вже його знищили. У нас тут просто ефекти, як в фільмі «Ярость». <laughs> З Бредом Пітом тут теж такі трасера літають, що я в шоці. Так, рухаємося до першої точки. Waypoint 1, потім Waypoint 2 і потім на Main Objective треба буде заскочити. Також у нас присутні 4 виклики літаків, 4 викликів артилерії і smoke. Ну, давайте закинемо трошечки смоука на першу точку. Хоча б побачимо, як це воно виглядає зі сторони, тому що я трошечки вже забув. Три машини. Ага, ну ясно, класика, одна вже застряла. <laughs> Давай, вирулюй, братанчик, куди ти рулиш? О, ні, диви, розібрався, розібрався. А машина, ясне діло, відлітає від одного попадання від Бебрамса. Бебрамс доволі сильна зброя тут. В наступних відео обов'язково по цій грі запишу відео про Бебрамс, про Абрамс. Що?
Це нанотехнології, походу, якісь радянські, я поняв. <laughs> Блін. О! <laughs> Мужички, мужички, що ви робите? Що за нанотехнології? Хотів записати, знаєте, серйозне відео. Ну, блін, гра сама підсовує такі моменти, я якби до цього ніяким чином не причетний. Також у нас існує загроза у вигляді цих гелікоптерів. Кобра, Кобра. AH-1Z, по-моєму, Кобра. Треба ще слідкувати за небом. Бачите, як працює дими. Доволі високо здіймається стовп диму. Опа. Опа. Вже йде якийсь обстріл. Мені здається, що це вже гелікоптери. Їх тут доволі тяжко побачити. Так, на waypoint ми прибули. Перший та другий взвод залишається на місці. Третій, четвертий рухається до waypoint 2. А я який? Скажіть мені, я третій. Так. Вау! My God! Oh my God! Рухаємося до другого waypoint. Блін, якісь прильоти жорсткі. Звідки? Мій навідник нічого не бачить. Це 100% стріляє гелікоптер, я вам кажу. Але поки що я його не наблюдаю. Опа. What the fuck, motherfuck? Де ті гелікоптери? А, от він заходить на низькій висоті. Oh my God, а, він падає вже. Все, один мінус. Ти бачиш, як він підкрався? Ага, от, це живий ще. Збивайте! Є попадання, є попадання. Nice. Я думаю, це теж вже наближається до. Так я і поняв. Так, ну мінус два. <laughs> Мінус два гелікоптери, у нас втрата одна БМП. Блін, це вже неприємно, це вже неприємно. Дуже класні анімації тут, дивіться, як горить. Дуже такі реалістично. Не знаю, що це за рушій в цій грі, але виглядає доволі таки реалістично. Оцей значок, що справа з'являється, насправді я не розумію, що він означає. Треба буде подивитися ще якусь невеличку рекомендацію. І ще один гелікоптер. Вау! По мені стріляють. Походу вже щось вибили двигун, вибили двигун. Все. Так, пересідаємо на БМП другого екіпажу. Блін! Навести пушку 30-мм GUN 2А42. Десь в укритті стоїть той Бебрамс.
Дуже його погано видно, вон він там знаходиться. Там щось гелікоптер наводить. <laughs> Наводить суєту. Є попадання. Насправді, одного попадання 30-мм, мені здається, вистачило би цьому гелікоптеру. Хоча я не знаю, яке там у нього є броня. Так. Десь в тому районі знаходиться Бебронс. Бачу його, бачу, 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 бачу його. Наводимо конкурс. Ой, по мені стріляють. Ні, ну це смерть. Це... От летить по мені. Ми ще поки можемо пересуватись, тому треба краще від'їхати. Бати, дивіться, які тут бати, блін. Жорсткі, не дають продихнути. Вже він зрозумів, що я на нього навівся, і він вже мені не дасть. О, збили там гелікоптер. Ану, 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 легенечко, легенечко. Блін, ну ти прям знайшов, де впасти гелікоптер, блін. Доволі тяжко, доволі тяжко. Боти, як ви бачите, не зовсім дурні. Ми вже втратили декілька танків. Декілька танків, що продовжують бій. Бажано, щоб не втрачати 80 чи там 90% від особового складу, скажімо так, бачу, бачу танк, бачу танк. Інакше буде програш. Так, наводимо конкурс. Трошки нижче, трошки нижче. Мімо. Мімо? Блін, мімо, не попало. Відкинув дим Бебромс. У нас також є дими, нічого страшного. Вони стоять в укриттях, насправді це доволі тяжко попасти, тому що там в них тільки башня стерчить. О, бачу, бачу, бачу. Зупинись, зупинись, зупинись. Не втрачаємо час, наводимось прямо на... О, по мені летить. Є влучання, є влучання, відходимо, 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 відходимо. Я сподіваюся, одного конкурсу йому достатньо буде, хоча це не факт, це не факт. Поки йде перезарядка. Поки йде перезарядка, треба буде вибрати більш кращу позицію. Ну, блін, а скільки нас залишилось? Дуже прикольно. Що зараз, якщо мене підбивають, то ми втратили, ми програли насправді. Да, не так було в тій катці, де я грав. <laughs> До цього, скажімо так, було трошечки легше, але цим і цікава ця гра, те, що кожного разу тут буде по-інакшому у вас розвиватись події і розвиватись ваша компанія, скажімо так. Цим і цікава ця гра. Так, ми кудись рухаємось. Хоча мали би зупинитись. Так, бачу танк, що вертить пушкою. Давайте запускаємо. Трошки правіше.
Ляпс. Є влучання. Опа, почекай, це ворожі фантоми літають. Друже, ти часом не на мене будеш заходити? Хтось там ще брикається. Заходить. Чи не заходить? Ой-ой-ой-ой-ой, це що таке було? Походу, прилетіли бомби. Складна ситуація видається. Бачу цей танк, а я по ньому. Він ще вертить пушка, я по ньому, по-моєму, не стріляв, чи стріляв, не знаю. Даєм ще одну ракету. По башні прилітаю в бочину. Опс! І що? Влучання було, влучання було. Начебто башня не крутиться. Так. Ні, він не крутить вже башню, всі ці беберші стоять. Ви бачите, що вони не взриваються, у них башню не відриває. Волога боєукладка знаменита Бебрамсовська спасла. Так, Waypoint 2 все ж таки поки що я ще не заїхав, тому треба заїхати саме в тригер Waypoint 2. Опа, з'явився танк. Your forces have been destroyed. А, це тільки що знищили наш танк. Якби один, якщо я залишився, бачите, гра вважає, що місія не виконана, тому що треба, щоб там 90% зберегло, ще 80%. Пройшло декілька спроб моїх показати останню частину цього відео, тому що я хотів би все ж таки, щоб ви побачили повноцінне закінчення цієї місії. Після waypoint другого треба буде ще на main objective зайти. Ну, доволі таки багато шкоди роблять саме гелікоптери, тому що вони підлітають. Тут так ось зроблена механіка поки що, що вони пролітають поміж дерев.
І наносять доволі точні удари. Ну, танки також трошечки бувають, приносять моменти, скажімо так, негативні, але в цілому з ними можна, їм можна протидіяти. До речі, цю гру, по запевненням розробника, планують додати мультиплеєр, але на самому кінцевому етапі розробки, тому що вона зараз якби в ранньому доступі, і вони хочуть повністю цю гру наповнити контентом, а потім вже додати різні фічі. Зараз вони десь, можна сказати, на середині етапу, але мультиплеєр в цій грі, мені здається, буде цікаво пограти, насправді. Все ж таки на танку було б чуть-чуть краще, чуть легше, тому що танки іноді можуть витримувати декілька попадань. А от, ох, йомо, скільки їх там лупаше. Викликаємо туди зразу же літачок. А ось БМП, ну, зовсім не витримує там. Навіть іноді буває, що стріляють М113 своїм 12,7 каліберними кулеметами, ну, браунінгами, скажімо так. І те вони пробивають і виносять із ладу якісь елементи техніки, а також екіпаж. Тому якось так, треба бути максимально обережними. Проти танків ця коробочка зовсім нічого не може зробити. Я бачу, що там трошечки бебровці розбушувалися, не на шутку. Туди, я бачу, навалють. Ой-ой-ой, попадання було. Я сподіваюся, що Платон декілька з вейпойнта уїхало. Один Платон залишився на вейпойнті 1. Тут уже летить наш літачок. Сподіваюсь, він щось зможе з цим зробити. Мабуть, що я дуже близько під'їхав, чесно кажучи. Це може мені вартувати в копійку. Нехай відпрацюють літак, скоріше б це сталося. Також я можу викликати ще туди артилерію. Наперед трошки кидаємо, бо вони, я бачу, трошки їдуть. Заходить літачок. Що він буде кидати? Заходить літачок, у нього, мабуть, має бути або бомби, або... Ні, він нурсами. Нурсами відпрацював. Все, він улітає. Десь там стріляє ще один, там іще один стріляє. А, то вже прильоти пішли, то вже пішли прильоти. Треба зрозуміти, хто із них ще рухається, хто із них вже не рухається. Наші також працюють, добре. Ой-ой-ой, на мене розвертається. Ні! Не знаю, чи пробиває.
<laughs> Моя 30-мм ця автоматична пушка. Я думаю, що там тільки краску Бебрумсу поцарапав. Хоча все можливо. Треба викликати по максимуму. І ще. Просто закидаю їх авіапідтримкою та і все. Не буду лізти на рожен. Де мої? От мої летіли ці дими. Де вони починають димітись? Вон вони димяться чорним чомусь. Летить один, мабуть, що це міг 23. Летить за ним зразу другий. Пара мігів залітає. Ну, от авіаційна підтримка виглядає тут дуже круто. А звуки, ну, то взагалі окрема історія. Літачки, головне, по мені тут не відпрацюйте, любі друзі. Доволі точно вони стріляють. Уху! Полетіли бомби. О. Другий, що, другий навіть нічого й не стріляв. <laughs> Йо-моє, оце трухануло, ви бачили, та? А ну, залишився хтось живих чи ні? Думаю, що це все вже знешкоджені Абрамси стоять, я сподіваюсь. Але по кому наші ще стріляли там, тільки що по кому. Також в кінці місії по стандарту ми можемо понаблюдати, яке було враження, з якою кулею було що вражено. Як ви бачите, враження від автоматичної пушки 30 мм Бебрамсу взагалі нічого не робить. Просто все відлітає, пробиття не було. Ну це не дивно. Ну що ж, любі друзі, дякую за те, що подивились це відео. До нових зустрічей. В наступному відео буде Бебрамс. Тому підписуйтесь і па-па.